Друзі, отож, після четвертого вересня ринок запрацював за новими правилами. Замість безперешкодного експорту сої та ріпаку, як це передбачалося в відповідному законопроекті, аграрії вимушені платити ті самі мита. Влада розводить руками, урядовці кивають один на одного головою, тикають пальцями, е, публічно толком не комунікують цю історію. Натомість аграрії вимушені сплачувати мита, бо багато хто поукладав ті ж самі форвардні контракти до підписання президентом цього законопроекту. І хтось іде в суди і намагається довести свою правду. Минуло вже два тижні фактично, але ринок цю історію не проковтнув. Ми теж тримаємо в свою чергу руку на пульсі.
Прокинулися і дізналися, що, оказується, ми повинні якимось чином доводити, що ми товаровиробники, і що механізму, е, який би е, це передбачав в законі, е, в славнозвісному законі, немає. Нам не закривають кордон, нам кажуть, що на момент е, проведення експорту е, вже закон був підписаний і ви вимушені заплатити е, мито. Тобто ми повинні зараз анулювати чи анулювати попередні П М Д, чи е, подати заново документи, де ми, е, ну, з нас знимуть мито. Ми там приблизно порахували, що нам десь ну, один і один чи один і три мільйона доларів треба буде заплатити в еквіваленті, грубо кажучи. Це сума мита.
Як постраждала наша компанія? Наша з- компанія заплатила вісімнадцять мільйонів чотириста три тисячі гривень мита на сьогодні. Знову ж таки, це на виконання того контракту, який ми були зобов'язані зробити, виконати по форварду. Тобто ми його заключили раніше, ми поставили ріпак вчасно і, звичайно, ми сплатили мито, тому що по-іншому на сьогодні ми не можемо здійснити експорт як виробники. Безглуздість ситуації ще заключається в тому, що деякі, деякий товар по факту перетнув митний кордон.
Угу.
Він був замитнений, він був на суднах. То це вже не є принцип там, умовно, неможливості дії звор-, з-, з-, неможливості зворотнього дії закону. Це взагалі щось нове. Тобто ми прям, прям якісь створюємо нові юридичні прецеденти, які можна вивчати, певно, на якихось цікавих курсах там Гарварду чи, чи інших юридичних шкіл там. По факту оплати мита ми відразу подаємо в суди і будемо вимагати відшкодування. Ми будемо вимагати відшкодування на всіх рівнях. На всіх рівнях. В судовому процесі в тому числі.
Ви вже подаєте?
Так.